Приватне підприємство «Рівне Металком» пропонує широкий асортимент зимового і літнього спецодягу та уніформи.
У кафе відпочивали троє хлопців віком від 22 до 24 років. Вживали спиртні напої. Коли добряче випили, почали поводити себе неадекватно, стали перекидати та трощити столи. Працівники закладу зателефонували власнику. Останній прихопив друзів і приїхав на місце події.
Друг власника застосував під час конфлікту зареєстровану вогнепальну зброю. І в ході даного конфлікту троє постраждали. А це з числа відвідувачів. А саме 24-річний Олександр отримав вогнепальне поранення в живіт. Після надання медичної допомоги він був відпущений додому. 22-річний Микола потрапив до лікарні з численними забоями. Також після надання допомоги був відпущений додому. Та 23-річний Богдан отримав вогнепальне поранення в стопу. Він перебуває на лікуванні в Сарненській центральній районній лікарні.
За фактом хуліганства із застосуванням зброї вже ведеться слідство. Чоловіку, який стріляв, 28 років. Зброя у нього зареєстрована. Він вже затриманий. Санкція інкримінованої йому статті передбачає позбавлення волі до 7 років.